Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо розмову про всесвіт The Elder Scrolls. Сьогодні ми поговоримо про расу орків, які є дивовижними воїнами та ковалями у всесвіті tes. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Орки відомі своєю непохитною хоробрістю в бою і стійким опором будь-яким труднощам. Більшість жителів імперії визнає орків надто грубими і неосвіченими, але й у них є чому навчитися, наприклад, відданості своєму племені або взаємній повазі між статями. Орки з'явилися десь у середині меритичної ери. Історія не дарма називає їх звіриним племенем, але насправді орки – діти Тернімака, найсильнішого з духів предків Альтмерів. Коли Тернімако був поглинений князем Деетр Боетією і трансформувався, орки також зазнали змін. На початку першої ери орки, очолювані Малохом, чинили опір експансії нордів і воювали зі спадкоємцями короля Гаральда аж до першої ери шістсот шістдесятого року, коли ороче плем'я, яке мешкало в горах, було розгромлене. Переможений Малох був змушений тікати на схід, у morrowind. У першій ері вісімсот восьмого року на расу орків обрушується ще одне нещастя. Авангард якутанських воїнів Ра-Гада атакував територію сучасного Хаммерфелла. Недійські народності, звірораси і орки не змогли стримати військову експансію редгардів і були вигнані геть із Хаммерфелла. Орки, що втекли, скупчилися у великому поселенні на півдні скелястих земель. Незважаючи на те, що в поселенні проживало безліч представників різних звірорас, воно мало ельфійську назву Орсініум – місто орків. Приплив нових воїнів настільки посилив Орсініум, що його армія спробувала захопити контроль над жвавою торгівельною артерією – річкою Бюльсі, що впадає в затоку Іліака, недалеко від невеликого села Вейрест. У першій ері дев'ятсот сорок восьмого року королівство Дагерфол організувало спільну атаку на Орсініум. В першій ері дев'ятсот п'ятдесятого року почалася знаменита облога Орсініума, яку проводили військові сили Дагерфола разом із військами редгардського міста Сентінель і лицарського ордена Діагни. Незважаючи на те, що облога була вельми важкою і тривала тридцять років, зрештою вона залишила на місці Орсініума одні руїни. На початку другої ери за правління акав'єрських володарів відбудований Орсініум увійшов до складу Другої людської імперії на правах імперської провінції.
Але зі смертю останнього з володарів у другій ері чотириста тридцять першому році втратив цей статус. На початку третьої ери Орсініум втратив залишки колишньої могутності і став селом, оточеним оборонною стіною. Переговори з Тайбером Септімом про присвоєння Орсініуму статусу імперської провінції, судячи з усього, ні до чого не привели. Раса орків почала набирати сили лише в третій ері. Гордфох Гронагорма переміг лорда Бовіна у двобої, тим самим отримавши право на землі між королівствами Міневією і Вейрестом. Свої володіння він назвав Орсініумом, відродивши на новому місці колись занедбане і всіма забуте поселення орків. Ще однією з відомих подій є переговори між Гордвогом і делегацією некромантів, що була покликана переконати правителя Орсініума дозволити їм використовувати у своїх цілях тіла загиблих орків. Знаючи сувору натуру орків, про те, що сталося з цією делегацією, залишається лише здогадуватися. Події, що відбулися під час перетворення Заходу, призвели до того, що Орсініум отримав статус королівства, а Гордвог став васалом імператора. Нині орки – цивілізована раса, незважаючи на те, що більшість імперських громадян вважають їх грубими і жорстокими варварами. Основна популяція зосереджена в Орсініумі та невеликих поселеннях на території Ротгаріанських гір і гірської місцевості західної межі. У ранній період четвертої ери Орсініум знову був розроблений редгардами і бретонцями і, цілком ймовірно, знищений. Багато біженців були доставлені в skyrim за допомогою імперського легіону. Пізніше Орсініум був відбудований на території гір між Хаммерфеллом і skyrim. Варто зазначити, що орки – одна з найбільш суперечливих рас. Невеликі групи диких, агресивних і доволі небезпечних орків пристосували під житло печери та підземелля в північно-західному Tamriel. Багато орків є канібалами і періодично здійснюють набіги на ферми в напівдикій місцевості, куди не дотягується рука закону. Водночас орки, які живуть в Орсініумі та імперських поселеннях, уже тривалий час є законослухняними і на ділі довели свою відданість закону та імперії. Недарма багато імперських легіонів, розквартированих у далеких провінціях, складаються саме з них. Релігія орків зосереджена на поклонінні Малакату, деєдричному принцу знедолених, також відомому як Малох або Малак. В історіях розповідають, що Боетія поглинув Тринімака і виверг його у вигляді екскрементів, які потім стали Малакатом. Хоча Малакат висміює цю історію як занадто буквально. Орки вважають себе ізгоями, такими ж, як і їхнє божество, що відбувається на більшій частині їхньої культури. Наприклад, на відміну від інших рас, за орчими традиціями весілля має відбуватися опівночі.
За часів Курога орки з Дагерфольдського ковенанту стверджували, що їхній бог Малох не має нічого спільного з даедричним принцем Малакатом, але багато інших кланів були не згодні з їхньою точкою зору. Ближче до кінця третьої ери Гордвох Гронагорма висунув ідею, що орки повинні знову поклонятися Тринімаку замість Малаката. З цією ідеєю погодилася більшість орків Орсініуму, але водночас більшість орків за його межами визнали цю ідею богохульством. Центром традиційного суспільства орків є їхні поселення фортеці, кожне з яких прагне повної незалежності в будь-яких справах. Ороча спільнота заснована на багатоженстві, а плем'я контролює один вождя, який є буквально альфа-самцем. Іншим чоловікам заборонено брати дружину і ставати батьком. Вождя може змінити один із синів, який достатньо сильний, щоб кинути йому виклик і вбити його в поєдинку. Сила племені і прихильність Малаката до нього повністю залежать від особистої сили вождя. Закон орків ґрунтується на кодексі Малаката, неписаному законі. Кодекс забороняє такі речі, як злодійство і невиправдане насильство, але при цьому ставить сильний акцент на честь і власну силу у вирішенні конфліктів. Орки не використовують тюремне ув'язнення як покарання. Той, хто порушив кодекс, повинен заплатити або грошову компенсацію, або ціну крові, за якої винуватець повинен проливати свою кров, поки ціна не буде сплачена. Жінки сприяють збільшенню сили фортеці, так само як і чоловіки, стаючи воїнами, мисливцями або травниками. Традиційно мистецтво кування підтримується жінками. І з цієї причини другу дружину вождя називають дружина коваль. Жінка керує духовними питаннями племені. Але тим не менше, ороче суспільство дуже патріархальне. Усі жінки фортеці або доньки, або дружини вождя, за винятком мудрої жінки, яка є його матір'ю. Доньки вождя зазвичай використовуються для обміну з іншими фортецями, в якості дружин для інших вождів. Багато орків прагнуть уникнути традиційного життя у фортецях. Жінки, бажаючи уникнути долі ще однієї дружини вождя, залишають фортеці, щоб приєднатися до імперського легіону і випробувати удачу. Деякі з них все ж повертаються, але небагато. Орків, які не живуть у фортецях, глумливо називають міськими орками і вважають такими ж слабкими не орками, як і інших сторонніх. З огляду на відсутність власної провінції, а також часту військову службу і великий попит на їхню майстерність, не дивно, що орки мандрували по всьому Tamriel, а тепер є звичайним явищем у багатьох містах. Проте орки, які живуть у містах з іншими расами, постійно стикаються з забобонами. Їхній зовнішній вигляд робить схрещування з іншими расами Tamriel настільки рідкісним, що це вважається і зовсім неможливим. Орки славляться своєю майстерністю в ковальській справі, особливо під час роботи з металом під назвою оріхалка, який вони використовують, щоб робити зброю і броню. Зроблене із цього металу озброєння дуже важке, і для його використання потрібна велика фізична витривалість, але воно має незрівнянну міцність і довговічність. Вони також працюють з ебонітом і мають унікальні навички в роботі зі шкірою, які дають змогу надати їй виняткової гнучкості та міцності. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!